Взагалі, в принципі, по всіх непрямих ознаках це видно. Активізувалося Це Ве Ка, почали, ну, до речі, починаючи з тих по тисячу гривень видач, я думаю, що це, ну, частина на, ну, на виборчі, скажімо так, на виборчий процес розрахована.
Дільниць.
А також я вважаю, що в принципі, да, держава має там знати реєстр виборців. І це частина роботи, яка важлива, але я думаю, що крім реєстру виборців, ще є так зване інформаційне поле. Якщо це інформаційне поле зараз буде залишатися підконтрольним і кандидати там умовно не будуть в рівних умовах, я не переконаний, що в разі навіть проведення таких виборів вся процедура цих виборів буде визнана європейськими країнами і іншими як демократична. Тому я, я не переконаний, що це лише бажання, там, от ми завтра проведемо вибори, з наскоку, не дамо нікому розвернутися.
Добре, якщо вже готується, Вадим Олеговичу, то а, хто із кандидатів а, може бути у цих списках?
Ну, я чув, я, я, я точно, хоча президент е, говорив, що він на другий термін не піде, очевидно, мені здається, що він піде на другий термін.
Хто буде балотуватися в президенти?
Це не чесно, мені здається, але думаю, що він піде. Думаю, про це говорив попередній п'ятий президент, що він піде.
Угу.
Імовірно, оскільки високі рейтинги має, будуть переконувати якась частина еліти піти Валерія Залужного.
Угу.
І, можливо, ще хтось із військовослужбовців. Наскільки я знаю, в опитуваннях постійно фігурує генерал Буданов і генерал Білецький. І я думаю, думаю, що ці, ці кандидатури будуть, ну, серйозно обдумувати свою участь.
Третя штурмова. Угу.